Доброго дня, шановні колеги. Доброго вечора вже. Я сподіваюся, що у вас є сили. Знаєте, коли я побачив розклад сьогоднішньої презентації, я подумав, Сергій Михайлович зробив доповідь про тонзилектомію, тонзилотомію, Іванна Васильівна про синдром Маршала з тонзилектомією, Володимир Васильович про сучасні хірургічні методи лікування. І що ж мені тепер доповідати стосовно цього? Я вам хочу сказати, що стрептокок, ну, ви всі знаєте, що у нас стрептокок дає там тонзилогенні ускладнення, да? Але ми вже сьогодні говорили, що стрептокок може давати і риногенні, і отогенні ускладнення. Тож, по риногенним ускладненням стандартно, ви знаєте, у нас є пекельна трійка, на яку ми впливаємо. Да? При отитах у нас, наприклад, переважає пневмокок. Але для цього і створені протоколи, що протоколи, вони дійсно діють на ось ці збудники, але у нас є і інша флора, і якщо у нас щось іде не так, ми маємо переглядати свій підход до лікування. І саме ось на цьому я побудував свою лекцію саме про трошки нестандартні ситуації. Я вам скажу, що якщо взяти, наприклад, Америку або Європу, то там же лор-лікар рутинно не сидить в поліклініці, і нам дуже пощастило, що у нас зараз є змога піти до вузького спеціаліста на рівні поліклініці і отримати консультацію. А взагалі, якщо казати чесно, то майже усі ситуації, які ми розбирали сьогодні, їх лікує сімейний лікар, або педіатр, або терапевт, первинна ланка. А лор-лікар вже працює в стаціонарі, і лор-лікар – це хірургічна спеціальність, лор-лікар займається вже ускладненнями. Тож те, що я спостерігаю, то в нашій країні теж до цього потрошки йде. Потрошки більше стає сімейних лікарів і менше вузьких спеціалістів, але я вважаю, що нашим пацієнтам дуже пощастило, що вони зараз мають змогу ще звернутися до вузького спеціаліста. Отже, тонзилогенні, риногенні та отогенні ускладнення. І я розбив свою презентацію на три блоки. Перший блок – це буде тонзилогенні ускладнення, ви всі вже чули про них. І я не буду розповідати вже про стрептокок, ми сьогодні дуже багато розповідали про них і про те, як діагностувати це все. Я вже буду казати про саме ускладнення. Знову ж таки, почнемо з найпростішого – паратонзилярний абсцес. Ви теж вже це бачили. Передньоверхній – це найпоширеніший абсцес. Нижній може викликати через запалення зубів.
Задній, ну, є задній і зовнішній. Зовнішній дуже рідкий, зовнішній він вже більше наружу і може викликати, до речі, флегмону. Стосовно розкриття ось стандартного паратонзилярного абсцесу, я думаю, що дуже багато хто з вас має таких пацієнтів на прийомах і скеровує до стаціонарів. Такі key-point и стосовно розкриття, те, що ви бачили, бажано не гострим методом і не робити такий прокол в глибину, знаєте, тому що це ми маємо пам'ятати, що в нас є аномальне розположення сонні артерії, і це може бути проблемою. Тобто бажано їх спочатку пунктувати і розводити тупим методом, або робити невеликий розріз і розводити тупим методом, і пам'ятати про все це. Класично розкривається, береться інтраопераційний мазок, досліджується флора, лікується. Стосовно абсцес-тонзилектомії, показів по абсцес-тонзилектомії, я тут буквально кілька слайдів, ось такі, які досить цікаві, на мій погляд. Часті ангіни, якщо в нас є критерій Paradise, да, і ми можемо планувати тонзилектомію, то при цих показах ми можемо робити абсцес-тонзилектомію. Звичайно, якщо в нас рецидивують паратонзилярні абсцеси, то ми розглядаємо абсцес-тонзилектомію. Ну і наявні ускладнення, такі як флегмона, важкі ускладнення, медіастиніти, сепсис, то це може бути показом при тонзилектомії. Стосовно ретрофарингеального абсцесу. Розташований між фасцією глоткових м'язів та передхребетною пластинкою шийної фасції, зазвичай зустрічається у дітей. І я вам скажу, що це дуже важкий абсцес для діагностики. І ви дивитесь горло, і ви не бачите асиметрії, її нема. Дитина скаржиться на головний біль, ригідність потиличних м'язів, і дуже часто ці пацієнти йдуть в педіатричний стаціонарі до неврологів з підозрою на менінгіти. Потім вони роблять люмбальну пункцію і роблять МРТ для виключення патології і знаходять якесь утворення ретрофарингеальне. Потребує обов'язково ендоскопічного обстеження. На ендоскопічному дослідженні носоглотки ми можемо побачити цей абсцес. У більш малих дітей ви не зробите ендоскопічне дослідження жорстким ендоскопом, і це може потребувати фіброендоскопічне дослідження. Комп'ютерну томографію це вже як на підтвердження, і знову ж таки це вже робиться в стаціонарах, і при невчасному встановленому діагнозі можуть бути дуже-дуже тяжкі ускладнення. Отже, фіброендоскопія при ретрофарингеальному абсцесі – абсолютно нормальне горло. Абсолютно нормальне горло – це доходимо до носоглотки, це трубний валик, да? Справа аденоїди тут, і ось зараз тут є слиз, і зараз буде виведено місце випинання саме з підозрою на ретрофарингеальний абсцес. Комп'ютерна томографія. Це величезний абсцес, і ви розумієте, якщо його неправильно лікувати, то він може призводити до дуже великих проблем. Розкриття стандартно, ви бачите, це трубний валик зверху, це 70-й ендоскоп, і є, там зверху є сошник, це орофарингеальний доступ, робиться пункція. І вони зазвичай дуже глибокі, тобто пункцію ми робимо десь, гній ми знаходимося десь на 2 см в глибину. В глибину, коли ми, бачите, як далеко голка виходить? І тут ми бачимо гній на голці і розводимо обов'язково тупим методом. Обов'язково тупим методом, і в глибині ми знаходимо велику кількість гнійних виділень. Ці ускладнення, я буду показувати, вони атипові ускладнення, але це ускладнення, де ми знаходили стрептокок. І бачите, яка глибина рани, а всередині щось пульсує там, да? <clears throat> Ускладнення. Медіастеніт флегмона – це одні з найтаких менш складних ускладнень, тому що може бути септичний тромбофлебіт і пошкодження сонної артерії. При цих кровотечах у нас може бути дуже важкі наслідки. І тут те, про що я кажу, що діагностика дуже важливо пам'ятати, що такі абсцеси в нас є, і дообстежувати цих дітей. Стосовно флегмони шиї, знову ж таки, флегмона та медіастеніт – це запалення м'яких тканин та медіастинуму. Це дуже важкі діти, і стосовно симптомів, ну, як при звичайних гнійних запаленнях, набряк, біль, що посилюється при ковтанні, підвищення температури тіла, слабкість, утруднення дихання.
Ось так виглядають ці діти, які прооперовані стосовно важких флегмон і медіастинітів. Тут зазвичай працюють і тут дитина в септичному стані вже, вона в дуже важкому стані. Тут працює отоларинголог і торакальний хірург, який вскриває медіастином. Тобто ми маємо пам'ятати про атиповий перебіг також. Стосовно риногенних ускладнень стрептококової інфекції у дітей. Риногенні, звичайно, вони йдуть всі із приносових пазух, і якщо ми кажемо про абсцес орбіти, або ретробульбарний абсцес, або абсцес повіки, то вони потребують досить ургентного хірургічного втручання. Якщо ми кажемо про тромбоз очних вен, то це ризик того, що зор буде погіршений або відсутній, якщо вчасно не зробити, не видалити запалення. Клінічна картина: реактивний набряк очниці та повік, гіперемія, кон'юнктивити, хемоз, екзофтальм, обмеження рухливості очного яблука, болючість при тиску, гнійне виділення, зниження зору, парези м'язів та нервів. Ось ці діти з ретробульбарними абсцесами або абсцесами орбітами. Комп'ютерна томографія обов'язково виконується при цих патологіях. Ось верхня КТ, ви бачите, да? Тут сагітальний, коронарний та аксіальний зрізи. Якщо є похірець повітря за ляміною папіроцелі, не працює в мене указка, але ви бачите орбіту, да, і там похірець повітря є в орбіті. Ось верхня ситуація, вона дуже, так би мовити, гарна для ендоскопічної хірургії і для розкриття ляміни папіроцелі і дренування цього абсцесу. Знизу латеральний абсцес, зазвичай він від лобового синуса, і ендоскопічно до такого абсцеса ми дійти не можемо, і тут потрібно додатковий розріз по повіки і дренування цієї ділянки. Ось ендоскопічна декомпресія орбіти та розкриття цього абсцесу. Раніше, так, це середня носова раковина, маленька дитина, і ось раніше усі думали, що якщо ми вскриємо передню решітку, то абсцес там пройде. Це невірно. Тобто нам це гачкоподібний відросток, і з пазухи виходить гній. Да? Це невірно, ми не прибираємо абсцес. Він може не дренуватися і переходити на флегмону. Нам треба дійти саме до того місця. Це, ось це, до речі, вже орбіта.
Розкрита орбіта. І нам потрібно дійти саме до абсцесу орбіти. Ось з орбіти гній. Гній з орбіти, багато гною, ви бачите, потім видаляється ляміна, м'яка ляміна папірацеля, тут ще треба видалити ляміну папірацелю. І ось абсцес. Ось тут ми доходимо до абсцесу, і коли ми розкриємо цей абсцес, то вже він буде гарно сануватися і в нас не буде проблем. Через місяць після операції зазвичай хорошо заживає. Бачите, вузький ніс, дитина, і при гострих процесах завжди більше кровить, і коли ви ендоскопічно оперуєте, то треба займатися і гемостазом дуже гарно, особливо в дітей. Внутрішньочерепні ускладнення. Це знову ж таки ускладнення, визвані первинно стрептококом, потім вони йдуть на саме внутрішньочерепні. Набряки повік, екзофтальми, зміщення очного яблука, менінгіальні симптоми, загальномозкові симптоми. При риногенних в нас це емпієма головного мозку від лобового синуса. Бачите, зверху ось така білісувата полоска, це емпієма і це МРТ. Тут неправильно написано комп'ютерна томографія, це МРТ. І тут потребує втручання і лор-лікаря, це нейрохірурга. Втручання нейрохірурга, і вони накладають фрезу, бачите, скільки гною, і навіть стріляється ця рідина із головного мозку. Це дуже важкі діти, це реанімаційні діти, це діти, які потребують реанімаційного спостереження і лор-лікаря, і реаніматолога. Тромбоз кавернозного синусу. Ще одна дуже вкрай важка дитина, дитина 4 років у нас була, зараз покажу. Септичний стан, ригідність потиличних м'язів, менінгіальні симптоми, двостороння набраклість повік, хемоз, екзофтальм, птоз очних яблуків, параліч очних м'язів. Комп'ютерна томографія – це сфеноїдальний синус, повністю тотально заповнений, і збоку йде кавернозний синус. І червоною стрілкою показан тромбоз саме кавернозного синуса. І якщо ви подивитесь на орбіти, ви бачите, у нас є випинання ока.
Ось так виглядає синус тромбоз. Бачите, праве око рухається, ліве око повністю є хімоз, повністю тотально не рухається. І тут потрібно ургентно відкривати усі проблемні місця. Дитина була в дуже важкому стані, і якщо ви подивитесь на ось це КТ, ну тут нема, тут є заповнення решітчатого лабіринту, основної пазухи, і в цій дитині було двобічний, тотально заповнений скронеподібний відросток. Дитина була прооперована двобічна антромастоїдотомія і в 4 роки, і total FESS, ну, без лобового синуса, була розвинута основна пазуха, гаймороетмоїдосфенотомія двобічна. Дитина вижила і одужала, окрім ока, око втратили. На жаль, нейрохірурги сказали, що вони не підуть в кавернозний синус, що ризики, якщо вони туди підуть, значно вищі для ускладнення, ніж ми просто дренуємо основну пазуху і вилікуємо пазуху. Ну і отогенні ускладнення, стрептококову інфекцію у дітей. Тут, знову ж таки, почнемо з простого. Парацентез. Покази для парацентезу у дітей, зазвичай ми його робимо, коли у нас дуже важкий стан дитини, або коли нам не вдається купувати його консервативно. Ібупрофенами, парацетамолами, місцевими, системними знеболюючими, тобто бурхливий перебіг ГСО, загальний стан дитини тяжкий або середньої тяжкості, тривала гарячка та оталгія. Місцеві ознаки – це різке випинання, зглаженість завушної складки, відстовбурчення вушної раковини, болючість при перкусії скронеподібного відростка, загальні виражені зміни у загальному аналізі крові, вік дитини до 3 місяців. У дітей дуже активно може розвиватися мастоїдит при підозрі на гострий середній отит у дитини. Це показ для стаціонарного лікування. <clears throat> Місце парацентезу і шунтування. Знову ж таки, це нормальна барабанна перетинка, і всі мають розуміти, де робити парацентез, його потрібно робити обов'язково під збільшенням, щоб не травматизувати ковадилко-стремінцевий суглоб, нішу круглого вікна, рукоятку молоточка. Безпечне місце або ось ця ділянка між ковадилко-стремінцевим суглобом і круглого вікно, або в передніх квадратах, там, де ділянка слухової труби. Шунт бажано ставити ближче до переду, біля ділянки слухової труби, але коли ви дивитесь у вуха, ви часто бачите нависання передньої стінки і інколи не дуже легко поставити саме в цю зону шунт.
Якщо ви травмуєте ковадилко-стремінцевий суглоб, може бути сильне запаморочення і навіть глухота. Якщо ви травмуєте кругле вікно, буде глухота. Тобто до парацентезу треба дуже відповідально відноситися. Стрептококовий мастоїдит. Запалення скронеподібного відростка, розташованого за вухом. Найчастіше спричинює стрептококус пневмонії або стрептококус піогенес. Клінічна картина мастоїдиту, вона не відрізняється від стандартного мастоїдиту, спричиненим іншими інфекціями. Ось ви всі там знаєте, як виглядає мастоїдит, і зазвичай такі мастоїдити, якщо проходить розкриття, то отримуєш, ну, дуже багато гнійних виділень, санується розкриття лише ось так, цього замало. Треба розкривати весь скронеподібний відросток, розширювати адітус, робити парацентез барабанної перетинки, вставляти, ну, ми вставляємо трубку в завушну ділянку і промиваємо увесь скронеподібний відросток, і рідина виходить через парацентезний отвір наружу. <clears throat> Ну і тромбоз сигмоподібного синусів та отогенні сепсиси. Тромб – це формування тромбу, тромбоз сигмоподібного синуса – це формування тромбу та подальше інфікування в просвіті венозного синусу аж до його повної оклюзії. Які ознаки саме тромбозу? Ну, зазвичай тромбоз – це септичний стан. Зазвичай, але тромбоз саме дуже часто буває, що лихоманка, наприклад, 38 градусів у дитини, може бути раз на 3 дні, да, там, коли, ну, так би мовити, частки тромбу викидаються в русло, кров'яне русло, і тоді происходить висока лихоманка або атипова температурна реакція, як тут написано. Діагностика обов'язково КТ, МРТ з контрастуванням та люмбальна пункція. Ось так виглядає МРТ, ви бачите скронеподібний відросток. І ось так виглядає КТ з контрастуванням. Це не абсцес мозку, це тромбоз. І ось саме червона стрілка показує, як йде контраст. Зелена стрілка показує, як йде контрастна речовина, а червона стрілка показує, що контрастна речовина не йде.
3D-реконструкція. Справа це поперечний синус, який сигмоподібний синус переходить в поперечний синус. І тут тромбоз і сигмоподібного, і поперечного синусу. До сигмоподібного синуса ми доходимо через вухо, і ми можемо його санувати. До поперечного синуса ми не дійдемо. І нейрохірурги не йдуть в поперечний синус також, тому що це дуже великі оперативні втручання. І зазвичай ми сануємо, розрізаємо сигмоподібний синус. Це такий великий сосуд з палець. І коли ми його розрізаємо, ми нічого не отримуємо, кров не отримуємо. І поки ми не отримуємо кров, ми маємо відкривати цей сигмоподібний синус. Якщо ми отримали кров, то буде кровопостачання відновлено і буде відновлення. Це розширена антромастоїдотомія робиться, розкривається сигмоподібний синус, розкривається середня черепна ямка. І ось тут отримується кровотеча. Не така велика кровотеча, як зазвичай з сигмоподібного синусу, але якщо кровотеча є, то ми вже частково відновили кровотік. Саме ця дитина отримувала високі дози антикоагуляційних гепаринів і антибактеріальної терапії впродовж довготривалого часу, і вона відновилася. Отже, я вам дякую за увагу. Бережіть себе і своїх діток.